Добрий день всім, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК, мене звати Рафаель. Ну, бачите, все як у всіх. Куча запчастей, болти, ключі. Ключі не можу знайти, один ключ десь загубив, тринадцятий. Шукаю, шукаю, ну десь положив, ну але вже цілий день шукаю, не можу знайти. Десь кудись залетів чи впав. Ну, як у багатьох із вас, коли ремонтуєте МТЗ, то є ось така картина. Все, руки в мазуті. <laughs> От, але ми збираємо макет, що ми зробили на сьогодні. Які моменти в нас є. Так, масляний радіатор ми укоротили трішки оці вуха, тому що це у нас ю ем зешний, і він, е, він ширше по ширині. Ми десь півтора сантиметра, один і сім, ми його укоротили, ці вуха зварили. Шторку ми поставили. Ось шторочка у нас тут всередині. Вон вона. Опа, ось вона. Шторочка ось тут є. Кріпиться вона ось тут внизу, де масляний радіатор кріпиться на два болти. Ось, ось тут. Кріпиться він ось. Тут пластина така йде. Е, бачок розширительний. Ми його встановили. Що у нас тут? Уплотнитель. Ось цей, що ми використовуємо на хомути баків. На хомути. Ось він тут у нас є. Ось він. Ми його теж сюди встановили. В майбутньому в нову партію дядь Колі скажу, щоб оцю пластинку зробив на, ну, хоча б пару міліметрів вужче, щоб вона була. Тоді оцей уплотнитель, ну, він в багатьох місцях на МТЗ використовується, оцей, і отам є ширший, який йде на кронштейни баків, і на кронштейни ресівера, і на кронштейни баків. Тобто це один е, уплотнитель. Це хомути баків, які обжимають зверху, і ось цей теж один самий уплотнитель. Ми пластиночку в майбутньому зробимо трішки вужчу по висоті ось тут, і вона буде чітко. Тому що я надів, але вона, ну, уплотнитель на пару міліметрів вужчий. Ось так ми встановили. Далі треба буде купити тут чотирнадцятий діаметр і тут чотирнадцятий діаметр. У нас закінчився. Був у мене такий прозрачний силіконовий, чи як такий трубочка, яка використовується ще на МТЗ, на кондиціонерах, на слив конденсата. Сюди трубочку ми поставимо, з'єднаємо з радіатором. Кронштейни, які йдуть під шторку. Тут у нас ось трос іде. І я поставив два види кронштейнів. Один цей на роликах, другий звичайний стандартний варіант, просто для оглядів вам сюди його прикріпив.
Цей теж, ну якби, має право на життя, але оцей мені більше подобається. Він тут на, ро... на таких втулочках чи роликах, як назвати. Ось він крутиться. Тут є отвір, де виходить трос, ось сюди заходить. Ось сюди заходить трос на ролик, пішов вверх і пішов далі в сторону кабіни. Є. Що у нас далі? Що ми встановили? Прокладочку під картер поставили, затягнули. Все тут порядок, все чітко. Все порядок. Далі. Що ми зробили? Поставили догрузку. Ось, зняли були його люди з нового трактору, ну як свіжого. Але тут я бачу в наборі одної трубки не вистачає. І одної тяги. Десь, десь її вони мені не дали її, не знаю куди діли. Тут трубочка така йде до розподільника, її нема в наборі. Пару трубочок є, але це не повний комплект. Оце я не знаю, куди воно кріпиться. Ну, мабуть, до кабіни, до пола або кудись до кабіни. Оце у нас вухо йде на тягу в кабіну наверх. Е, ось тут. Ось тут. Тяжка надівається. Я не знаю, куди вона йде, оця тяга. Куди вона йде далі, оце я не знаю. На новому тракторі треба у батька подивитися. Так, догрузка є. Прикрутили. Трубочки далі займаємось. Навіска вже майже зібрана. Осталось тільки момент по шлангам. Ну, це я буду в самому кінці займатися, тому що баки поставимо, все, оці механізми. Тут пальчика не було, болт обрізав, вставив сюди ось. Ось сюди. Є. Далі, друзі, пішліть, я вам покажу список, що мені не вистачає. ен ша є у нас. ен ша який тут? десять. Десятий буде стоять у нас на ем те зе. Я тут підготував список. Привод ен ша. Корпус. Ось сюди. Немає у нас його. Можливо, у когось є негодний. Шпонки моста заднього. Шпоночки ось сюди. Шпонки дві штуки. Кришка під корпус щеплення, два вида.
Сюди. І сюди. Далі. Вал тормозний. Сюди. І рычаги, які йдуть два на тормоза і один на щеплення під кабіною. Далі. Кронштейн, бак, е, кронштейн кабіни на корпус щеплення. Сюди кронштейни, два вуха. Один тут, один сюди. Можливо, в когось є поламані, варені, негодні якби. Так, сапун гідробак. Сапун. Ну, я його називаю сапун, він може і не так називається. Сюди. Далі. Кардан П В М. Одна штука. Ну, кардан, щоб отсюда туди поставити. Якийсь, може, негодний є в когось, поламаний. Одна штука в нас є з муфтою. Ми її поставимо потім до моста з муфтою. Е, підвісний. Де він у нас кріпиться тут? Підвісний. Ось сюди. Підвісний. Промопора. Е, замок навіски. Сюди замок. Замок сюди, що йде. Треба поставити теж. Можливо, в когось є нового зразку тільки, старого не підходить. Тільки нового зразку, як на нових М Т З. Можливо, в когось є старенький, можливо, некомплектний. Ну, якщо не знайдемо, звісно, будемо ставити новий. Але хотілося б макет збирати з Б У хлама. Ось у нас тут ось такий варіант. Замок. Вот. Баки порізали. Юра, мікрофермер, давав нам ці баки. Ну, скажу, вони обалденні були, були, Юрець. Ну, ми вже їх порізали. Всередині свіженькі, новенькі. Дуже багато сміття, звісно. Там витрусили були на картон. Ось бачиш, скільки тут ржавчинки, мусора багатенько. Ось пластик кусок. Це з поплавка випало і видно, отут залишилося.
Але всередині, я вам скажу, тут є десь в деяких місцях, ось тут, от корозія, вода, ржавчина, чуть-чуть його. Ось тут, бачите, є місця. Чуть-чуть його, видно, поїло. А так, оці частини дивишся, ось ці новенькі. Ну, видно, бак нового зразку, він не сильно старий, тому що горловина вузька. Але всерединки він нормальний. Зараз нирнем в бак, і я вам покажу ось метал. Все отак свіженьке. У мене хтось їх хотів ще купити. Продайте. Кажу, ні, це все для макету. Як ми можемо продати? Звісно, було жалко трішки різати. Ну, а що робити? Макет є макет. Для мене макет це те що? Це з таким коханням я його збираю. Я люблю цей макет. Він обалденний в мене. Я стільки душу вложив в нього. Скільки роботи, скільки часу збирав по кожній запчастинці. Ви що? Це макет. Це як, я не знаю, хтось купив там ем те зе новий і радується. А у мене ось макет оце ось. Дитинча мале. От. З кожного болтика ми собирали його. Тобто хтось говорив, так купить новий, ну, беушний трактор, його поріжте. Ну, поріжте. Е, во-первых, це треба п'ять-шість тисяч доларів, сім даже, я б сказав, би віддати. Ну, наш трішки, можливо, дешевше вийшов. Ну і плюс воно розтягнулось на чотири-п'ять років. Якби таке, отстрочка платежу. Так, далі, що у нас тут? Ну, звісно, да, по болтику ми собирали. Тобто кожну деталь, яка тут є, ми його шукали, ми його вивчали, я розбирався, як воно ставиться. Якби був би новий трактор, ну як новий, цілий трактор, і ми б його порізали, то, звісно, деяких вузлів я б не понімав би, як воно, що воно ставиться, як воно надівається, де воно стоїть. Ми просто б взяли б там коробку, порізали б віконечко і все. А так ми це все брали участь в цьому, щоб зібрати його, кожен болтик, всі моменти. Це скільки практики получив, поки я, власне, його збирав. Так, що у нас? Тут оці трубочки, я вам скажу, по гідросистемі. Це ціла, не знаю, це енциклопедія, друзі. Е- <laughs> По вечорам я сидів, виписував ці каталожні номери для того, щоб їх знайти, замовити. І я оцю всю тему вник, і я просто, чесно скажу, тут книжку треба цілу, щоб розібратись. Ну, що я вам в следующий раз покажу?
Покажу таку фішку, що на малій кабіні, на малій кабіні, оця трубка з малої кабіни, це не отсюда, я її тулив, тулив, ну, коротше, суть не в цьому. Рычаги на малій кабіні є такий варіант, де йде чотири рычага, не три, а чотири. Е, тут стоїть у них ще догру-, е, догрузка отака, типа, отакого варіанта, отут у них стоїть вона. Е, ми його на бартер там з хлопцями помінялись, з нашими підписниками. Е, я його зберу на гідробаки. У нас во дворі он там є другий макетик, де он стоїть макет на вулиці, там де передня навіска. Там стоїть гідробак, я його з гаражу достав, лежить уже три-чотири роки, не продається. Думаю, ну що він лежить, поставлю його на макет, просто хай стоїть, різати же не буду нічого. І ми його зберемо там. Там буде розподільник, там будуть оці рычаги, там буде догрузка і там будуть всі оці трубки. Ви побачите. Тобто на малу кабіну з догрузкою, оці всі трубочки це своє, зовсім своє. Далі велика кабіна. Велика кабіна, де в кого стоїть ер вісімдесят, свої трубки. Ну, тобто, якщо воно зв'язано з догрузкою, свої трубочки. Далі, якщо догрузки цієї не стоїть, то є ось така приблуда, ставиться вона сюди, я так розумію. Ось сюди. Трубочки йдуть з розподільника до цієї штукенції, до цього кронштейна, і далі пішли на С С сто. Далі, якщо стоїть на ем те зе нових зараз ер пе сімдесят, то, то там своя історія. Але ем те зе завод, я дивлюсь, цю історію рішив облегчити з металевими трубками, трішки обійти в сторону, тому що, перше, це дорого, це економія, ну і це по-простому. Як люди дуже часто роблять, я дивлюся, мій батько, трубка лопнула, звісно, ніхто нічого не шукав, не варив, викинув її в сторону, поставив флянець, поставив штуцер, шлангу, з'єднав, поїхав. Непоганий варіант, я думаю, має право на життя, ну, але трубки металеві, я думаю, це може, може краще. Трубками я займусь, всі варіанти, які я буду шукати, купляти, тому що в мене їх ніколи не було. Але я вам скажу, тут без, як кажуть, сто грам не розберешся. Просто якщо позвоне хтось, дай мені трубку якусь там, це, це тяжко. Треба каталожний номер. Або фото. Тому що якщо ця штукенції немає, то трубочки будуть різні.
Вот. На нових МТЗ, якщо ми подивимось, на вісімсот дев'яносто два точка два стоїть там ер пе сімдесят, і там, якщо ви хтось замічав, трубки, шланги, оце вже йде по шлангам. Сюди вихід пішов, туди вихід пішов шлангами. Е, тобто трубки обійшли, перейшли на шланги. Юрій Мікрофермер, я пам'ятаю, теж робив, ставив, коли трактор згорів, то ставив е, з шланг, шлангами соєдиняв. Тому ми ті трубки, які у нас є, які будуть, ми попробуємо два-три варіанти зібрати і для себе розібратись, і може хто новічок, можливо там хтось тільки сідає на МТЗ, працює, може їм буде цікаво. По трубкам цим. Ми зберемо їх на макеті одному, другому, третьому і попробуємо з трубками. Кожен в окремий колір пофарбуємо, червоний, синій, зелений, і покажемо вам. Хто знімає, у когось, можливо, є трубки різні, але в ідеальному стані або нові. В ідеалі. Тобто отакі трубки не треба. Отакі покорьожені, в дулю скручені, не треба. Не, дякую. Якщо у вас ідеальні трубочки, новенькі або зняті з свіжого трактора, тобто він форму свою не змінив, то присилайте мені фото, я у вас їх якби куплю. Ну, тобто поміняємося на бартер на другі запчастини, о, согласуємо ціну. Ну, тобто хоча б ось в такому варіанті. Бачите, оця трубочка, вона стояла на МТЗ. Догрузку люди викинули. Ну, коли викидують оцю догрузку, то, звісно, трубки викидують, всі тяги викидують. Ну, тут багато чого улітає. Рычаг, отой, що всередині кабіни, він уходить в сторону. І ставлять це, як звичайний МТЗ в дев'яностих роках. На Ц С рычаг всередині кабіни звичайний. От. Тому, якщо у вас є ось такого плана трубочки, хоча б в ідеалі, або нові, давайте попрацюємо. Поміняємось на інші запчастини, якщо вони вам не потрібні. Ці трубочки ми все, ну, який є просто хлам, ми його повісимо на стенду там на вулиці, ще один сіточку зробимо. А нормальні пофарбуємо, продамо деякі якби учні, ну і, звісно, нові у нас будуть. Ну, чесно вам скажу, трубки дуже багато часу займають. Вивчення, знайти, знайти їх не сильно так і легко. Ось таку сітку ми зробили для непотрібних запчастин.
І ще одна отут буде у нас, отут. Тому що остатки, які будуть, я вішать буду сюди. Можливо, комусь там щось прям припече треба буде, то, будь ласка, принесете якусь непотрібну вам запчастину, знімете з вітрини собі. От. Це ми робимо рычаги, перенос розподільника ер вісімдесят за кабіну на тягах. На тягах. Ще шланги будуть, подача обратка, комплектуючі сюди, і буде собиратись тут двадцять наборів. Звісно, коли ми отут все соберемо, отут повністю, догрузку, ці всі моменти, до установки кабіни, тобто нам треба все зібрати. Потім це все, звісно, ми будемо знімати. Ну як все? Не все. Догрузка останеться, вона там не мішає нам. Тобто ми розподільник отсюда приберемо, він тут жити не буде. З рычагами він просто отсюда улетить. А ці трубки, це все останеться. Він уйде у нас за кабіну. І буде він у нас там на тросах. Але до цього, щоб дойти, нам треба оцю фішку вивчити. Далі, трубки є е, різниця, я й не знав, сильно не вникав в це, що якщо стоїть е, е, ну, плоский там е, ен ша тридцять два, то оця трубка своя, оця трубка своя. Якщо круглий, плоский, круглий, оці моменти міняються ось ці. Якось я сильно не розбирався в цьому, а вже коли почав шукати, вникати, то це все, звісно, зрозумів. От. Так що, друзі, в кого є якісь, якщо я вам показав вже недостаючі запчасті, можливо, у вас валяється десь щось, е, присилайте, тому що я хочу за місяць-два його вже дозбирати і підготовити до того, щоб ставити кабіну. От. Кожен день по дві-три годинки я працюю над ним. Діло потихеньку йде. Завтра кидаємо баки. От. Шпоночки треба, щоб оці ступиці кинути туди. Ну, нові є, ну нові, нові не хотілося б ставити, хочеться БУ знайти. От. Все, друзі, дякую всім, дзвоніть, замовляйте, пишіть, коментуйте. До побачення, до зустрічі.